Досталося мені, а тепер вже моїм внукам і правонукам. У Ужгород. З Ужгорода вже туди на Польщу вже і так Чехословаччина, в Німеччині була я. А де наших тримали, то лежали на землі люди наші, українці, такі, що воно дихали. Старі солдати плакали, що то вже кончилася війна. О, нам всій світ вже допомагає. Всій світ допомагає, але щось Росії бояться.